Що ж, як я обіцяла, розказую, як треба правильно лікувати дитині нежить, соплі, шмарклі, хто як розуміє. Щоб це не доходило до отита, того що якщо у дитини буде отит, то це вже буде хронічно на все життя. Тобто тільки буде насморк, будуть боліти вуха, і не дай Боже, навіть буде там гной з'являтися. До речі, старшого сина був отит в сім місяців, прорвало ушко, витік гній. Після цього, якщо сильний нежить, в нього болить це вухо. І він бігом капає там отіпакси всяке, не можу сказати, що воно йому допомагає, але якщо тільки-тільки почалось, то вроді допомагає. А тут мені лор сказала, якщо правильно лікувати нежить, то отита не буде. Значить, оті хюмери в балонах, які нам рекламують по телевізору, врач сказала, викидайте. Він під напором, і вся інфекція, яка у дитини закладається тут в пазуху, ви її під цим напором просто лупите далі. І воно вже там розходиться далі. І вилікувати вже набагато важче. Соплі вони з краю, їх і треба витягувати. Значить, перше наше чудо-средство. Всім видно? Чи може давайте камеру розверну? Так буде наверняка. Значить, перше ось у нас флуоцил Рино. Його бризкаєте в нос по одному пшику в кожний ніс, ну, в кожну ноздрю. І чекаєте хвилин п'ятнадцять. Реально будете в шокі. Так соплі починають вилазити. Так витягує. Ну, кажете дитині, щоб не втягувала в себе, а посиділа, потерпіла. І всі соплі, які будуть потім, через п'ятнадцять хвилин йдете і гарно вишмаркуєтесь. Після чого беремо хюмер, але отакий. Це не той хюмер, що ви привикли заливати з того балона. Звісно, той зручніше, цікавіше. Зараз покажу. Ну, тут і так малюнок був, але отакі штучки. В мене дитині п'ять років, тому я беру одну таку ампулку, тут одламується вона, і половинку в одну ноздрю заливаю, половинку в другу. Лікар сказала, можете льожа це робити, ну, голову на бочок, і верхня ноздря, яка буде зверху, коли голова на бочку, то якщо він на лівому бочку, значить права ноздря заливаєте половинку, і потім так само міняєте, або можете стоя. Нам льожа не подобається, ми робимо стоя. Тільки залили, зразу ви шмаркуєтесь. Ну, це після того, як ви отим уже, як у вас флуоцил уже всі соплі майже витягнув, цим ви домиваєте просто свого носика.
Після чого ви зразу по дві каплі в кожну ноздрю протагол. Попереджаю, що він такий, як йод, коричневого цвіта, так що е, поки в дитині соплі текуть там, е, я якщо вечором і спать лягати, то я йому трошки раніше капаю, чекаю, коли соплі максимум всі вийдуть, ми не вишмаркуємося, щоб ліки дійствували. Тільки протираю серветкою носа, поки воно не підсохне, щоб воно на подушці не було на постілі, знаєте, щоб не пачкався. О, значить, що скільки днів лікується? Ой, значить, флуоцил <clears throat> мені написали три рази в день, п'ять днів. А, Хюмер, <clears throat> вона каже, якщо через п'ять днів після флуоцил ще будуть соплі, то вже можете хюмером домивати нос. Скільки рахуєте, ну, скільки вам потрібно буде, ви будете бачити, скільки тих соплей вилазить. Ну і щоб стопудово соплі долічити, десять днів ви капаєте оцей протагол два відсотки по дві каплі в кожну ноздрю три рази в день десять днів. І вона каже, ніяких отитів у вашої дитини ніколи не буде. Отаке воно правильне лікування носа, а не те, що нам ой, пишуть в поліклініках. Ви знаєте, я туди як приїхала, у дитини був отит гнойний, як показала, зараз покажу вам. Я пішла ж в поліклініку, сказала, що у дитини гнойний отит. А, ні, вже не покажу, я їх викинула. Вони мені прописали каплі для очей. А, і сказали а, капати їх а, в нос. А, в ухо. Ну, вони так подивилися, кажуть, ви, <clears throat> ви вибачте, ну таке в уші дітям не капають. Це не для ушей. Так що міркуйте самі. Лікар – це завідувач великої лікарні. В Києві дитячої лікарні, завідувач е, лор-відділення, до нього черги стоять бешені. Е, щоб попасти, прийшлось трохи даже денег дати. Ну, як все всегда в цьому житті. Отаке ми тепер знаємо, як правильно лікувати. Тож з усіма поділилася, кому треба, бо я знаю, що соплі, на жаль, це часте явлення. Що скажу, я її спитала, ну, цього врача спитала, а якщо дорослому теж так лікувати? Вона каже, так, тільки просто будете не дві каплі, а чотири. Ну, там протагола капать. І хюмера там не одну, а по цілій ампулі кожну ноздрю. <clears throat> Флуоцил тоді там не один приск, а по два. Каже, все те саме, тільки в два рази більше, якщо це дорослий. А якщо діти, то таке. Якщо груднички, тоді, звісно, я не скажу. У мене дитині п'ять років. Дозіровки, я так поняла, ці десь з трьох-чотирьох років вже підходять. До трьох років, якщо зовсім маленька дитинка. Тоді, ну, це треба вже їхати окремо і питати.
А ті, в кого дітки, звісно, трьох-чотирьох років і старше, і до взрослого віку, то їм отаке підходить. Всім гарного дня! Обіцяла, зробила. Па-па!